Зараз я вам розкажу унікальну історію, як я устроївся на роботу у Вроцлаві на Allegro One кур'єром. Відправив я через робота ПЛ пару своїх резюме. Позвонив мені Віталя. Побалакали по телефону, умови мене устроїли. І на другий день він під'їхав, мене забрав з дому, і ми поїхали на базу туди. Коротше, зробили мені карточку, таку One Courier, фотографія. Ну, прям все серйозно. І день постажирувався з ним. І там на другий день, на третій, я вже поїхав сам. Дали мені бус під дом. Ну, спочатку працював, не нагружали мене роботою. Він пачки забирав, возврати назад. То в 3-4 часа вечора я вже був вдома. Ну, за 250 злотих, мабуть, було нормально. Потім по сімейним обставинам так произошло, то що характер у мене колись був чересчур негативний. І так получилося, що получилося. Короче, бус був під дом. І я рішив пару днів поспати в бусі. Ну, в житті так буває. І Віталя мені каже, типа, що є там мойка у Ігоря. А Ігор — це його друг по совместительству, бізнес-партнер. І типа там можна пожити. Ну, типа, платить нічого не надо. Саме головне, щоб черкаші на унітазі не оставалося. Но я поблагодарив. Ми поїхали на ту мойку. Ну, душ, мікроволновка, чайник, диван кожаний. Ну, правда, він був прямо на самій мойці. Там отак от прям мойка і там диван. Мене все устраивало. Я був радий, я був довольний. Думаю, оце наші хлопці отак по-человечески відносяться. І потім ця человечность начала уже просить некоторые нюансы, поїхати на Ополе, забрати бус, там, пригнати з ремонта, колеса забрати. Ну, чисто такі його лічні просьби.
Він там за Ополе раз мені заплатив 150 злотих, а потім уже за личні просьби я і нічого б і не брав. Я і з удовольствием помогав, тому що я розумів, що я живу безплатно, хоча я приїжджав, я купався в холодній воді, тому що я не включав бойлер. І світ я включав дуже рідко. Ну, чисто була як койка. Ну, було, мене все устраювало. І потім він почав чересчур жорстко нагружати роботою. Короче, вилазить на голову. Но дело в том, що я ще був зависимий криптовалютою, ф'ючерсами, і у мене були деньги. Так? І у мене були такі суми, що та робота була для мене як чим більше я работаю, тим менше я думаю про свою внутрішню боль, яка осталася по сімейним обстоятельствам. Да? І він уже чересчур почав вилазити на голову. Уже личні просьби я перестав выполнять, потому что некоторое время я работал по 17 часов. И насчет официального трудоустройства він не спішив мене оформляти. Ну, я розумів, що я там надовго не останусь. Мабуть, це буде дуже довга часть. Я її запишу на дві часті. Коли він почав вилазити на голову, в прямому смислі цього слова, давати чересчур об'єми роботи і розказувати то, що це все пыль і вона все робиться на раз, два, три. Я вже почав розуміти, то, що це чересчур. І на тот момент ще в мене були проблеми з лімфоузлами. Я поїхав, записався до врача тут в частну клініку. Другу історію запишу далі.